Вітаю! Я Антон Волов. Не дивлячись на те, що Prozorro Market в загальному існує вже більше п'яти років і запит ціни пропозиції як його складова більше трьох років, наша служба підтримки постійно отримує запитання щодо його використання. Це закономірно, оскільки в закупівельній сфері постійно відбуваються зміни в законодавчих нормах, в технічних можливостях майданчиків або ж зміни уповноважених осіб. Саме тому ми систематизували найбільш популярні запитання та підготували відповіді на них. В цьому відео ми розглянемо одне з таких питань, а саме визначення одиниці виміру та як правильно зазначити кількість товару з її урахуванням. Одразу варто зауважити, що при здійсненні закупівлі шляхом запиту ціни пропозиції одиниця виміру визначається адміністраторами каталогу. Вона підтягується до закупівлі автоматично та недоступна для редагування. Кількість визначається замовниками самостійно. Розглянемо декілька прикладів при здійсненні закупівель фармацевтичної продукції. Перший приклад. Категорія дротаверин, до якої відноситься двадцять два товари. Використовуючи характеристики, ми можемо відсортувати товари. При переході на сторінку конкретного товару бачимо його характеристики, і одна з них – це кількість одиниць в упаковці двадцять п'ять. Для створення З Ц П нам потрібно додати специфікацію в кошик. На даному етапі хочу звернути вашу увагу, що в кошик додається не конкретний товар, а специфікація, яка має набір характеристик і до якої в свою чергу відноситься цей товар. Якщо ми відкриємо додану в кошик специфікацію, в ній також можна побачити характеристики. І одна з них – це уніфікована характеристика пакування ампула. Таким чином, ми маємо характеристику кількість одиниць в упаковці двадцять п'ять на сторінці товару і характеристику тип пакування ампула в профілі специфікації. Що ж врахувати, коли ми зазначаємо кількість? Відповідь – одиницю виміру в профілі специфікації ампула, оскільки запит створюється не з конкретним товаром, а зі специфікацією. І ми не враховуємо характеристику кількість одиниць в упаковці двадцять п'ять. Якщо нам потрібно сто ампул, ми вказуємо відповідне значення в штуках. Другий приклад – категорія парацетамол, в якій знайдено сорок два товари. Використовуємо фільтр, щоб відсортувати товари, та обираємо потрібний. В характеристиках товару вказано тип пакування блістер та кількість одиниць в упаковці десять штук. Додаємо специфікацію в кошик для створення З Ц П. Як і для попереднього прикладу, відкриваємо обрану специфікацію, щоб ознайомитися з її характеристиками. В цьому прикладі ми бачимо, що тип пакування та кількість одиниць в характеристиках товару та специфікації співпадає. Відповідно, зазначаємо кількість з урахуванням пакування блістер. Третій приклад – категорія ібупрофен, в якій є п'ятдесят шість товарів. В обраному товарі вказана характеристика кількість одиниць в упаковці двадцять. Однак, в специфікації, до якої відноситься даний товар, вказано тип пакування блістер. Отже, ми повинні вказувати кількість з розрахунку в блістерах, а не кількості в упаковці.
Ми впевнені, що наші відео допоможуть вам освоїти Prozorro Market. Також рекомендуємо ознайомитися з нашим курсом по Prozorro Market, який розкриває всі аспекти його використання. Посилання ви можете знайти в коментарях до даного відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.